Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться відео, Е, дивіться м, попередні розклади, там питання, я дивлюся, повторюються, по Китаю повторюються. Е, Подивіться попередні, там написано, де є питання з Китаєм, розбирали ми. Ну і сьогодні теж там буде одне, од- одне питання по е, приїзду Сі Цзіньпіня в Росію. І ще хотіла е, сказати, е, вчора не встигла зробити ще один розклад, ой, одне питання роздивитися по Енергодару. Подивіться, будь ласка, Енергодар. Орки знову знеточили станцію вже шість, ши- шостий раз. Коли кінець цього жахіття, коли їх е, прогонять, це буде до літа? Давайте поетапно так. Займаються цим чи ні? А ну, давайте подивимося. З Енергодаром. Ну, ви знаєте, кажуть, е, що якщо ви думаєте, що це швиденько вирішиться це питання, і е, тут буде перемога, це ваші ілюзії. Кажу, тут ще боротьба продовжується. Воно ще, воно ще не закончилось. А чим закінчиться? Чим? Мгм. Ну, закончиться на майбутнє, кажуть, будуть договора. І що? Тут якісь е, сторони задіяні ще. І це буде, знаєте, як, е, хитрим методом. Тут якийсь ем, е, таке буде не напряму, не військове, не, не стрілять там будуть. Ні, тут буде якимсь таким е, хитрим методом. Тобто, що, що це, що це означає? Угу. Що? Ага. Угу. Ну, тут, кажуть, шанси є. Знаєте як? Терпіння, ем, розрахунок.
А, урок. Вот по Ієрофанту йде. Шанс е, по Ієрофанту. Тобто вірити треба, що а, оце наше очікування, угу, не заведе в тупікову ситуацію, як раніше. Вони уйдуть. Угу. А чому? А чому йдуть? Угу. Ну, будуть, е, знаєте, тут маніпуляції ці е, свої відстаювати, а потім підуть. А що це за луна? Що це за луна? Ага. М, Знаєте, тут такий метод давления, метод э, б- принуждения до переговоров. Вот таке, а, вони це тримають як на закусь. Знаєте, так, пок- поки що ні, поки що ми це, це, основне, це не основне блюдо. От ми його тримаємо, а вам там, от, щоб ви боялися, не робили якихось різких движень і да, таким образом не, не, не виходять. Що їх буде спонукати, щоб вони вийшли? Що їх буде спонукати, щоб вони вийшли? Угу. Що це означає? Ух ти, ёлки-палки. А як це? Ну, тут ідуть з, з такі, знаєте, кардинальні переміни. Три старших аркана і туз чаш пока- показують, що буде прорив. Е, Тут связано с водой, с водоемом что-то. Ага. Що це означає? Одні старші аркан. П'ять. Угу. Угу. Тут, знаєте, ста- такі старші аркани показують, що е, от судьба поміняється. Для того, щоб судьба помінялася, це буде, ну, що-то зв'язано з водою. М, А, і буде прорив, э, выход оттуда, с станции, выход, выезд. Угу. Ну, если буквально, вот так вот подивитися, да, со смертью, э, если буквально, без всяких там обиняков, вот не дивитися карти по-другому, со смертью руководителя, вот, по колесу фортуны, э, це все ситуація поміняється. А хто це такий? Це точно смерть чи це трансформація?
Угу. Нет, тут трансформація все-таки, тут не, не смерть буквально, а от ем, зміни, що немає чим обстрілювати, що немає ресурсу, з- там же ж їм і питатися треба, і підвози, і все. Коли це все, це, це все закінчиться, коли у них все закінчиться, по- под, е, не буде поставок. А, і що? Угу. Що стримають? Ага. Ага. Тобто вони не можуть виїхати, а, бо їм не дають виїхати, їх обмежують. Ну, зараз, на даному етапі. А виїдуть, коли вже все, коли вже буде невмоготу. Це буде скоро, це буде, давайте подивимося, це буде в березні. Ой. Зараз подивимося. Буде в березні. Давайте так, березень, а, квітень, травень. Давайте подивимося, три місяці. А, Це буде в березні. По три карти ложу. В березні виїдуть вони. В квітні виїдуть. В травні. Ну, вони на виборі стоять в березні. Вони будуть стояти, вони зараз стоять на виборі. Їм і страшно, і з другої сторони, а, ну, щось, щось треба буде робити, тут емоції переповнюють. А в квітні, ну ось о, в квітні. В квітні виходять оці самі старші аркани, що буде смерть. е, Дивіться, ну опять іде, опять же, опять же, смерть императора. Если буквально. Смерть императора, второй раз. сімдесят вісім карт. Так це все-таки ви про смерть м, буквально кажете? Ага, качели.
Ага, состояние буде погане. Розумієте? Тут будуть такі качели. А, То краще, то гірше, і как бы, ем, или частково, м, знаєте як, буде, буде ч- ч- ну, ка- колебаться. Надо, не надо, виходить, не виходить. Ну, така історія. Будуть, м- з другої сторони, маніпуляції. І що? Угу. Ну, буде такий, м, договариваться будуть. Работать над тим, м, щоб е, домовитися з ними, щоб це не було військовим методом. Угу. Ну да, і дивіться, а вже тут травень місяць показують, що тут по правосуддю все стабілізується. Так що чекаємо. Чекаємо. Так, на одному питанні дуже багато за, е, зачепилися. Всі питання не встигну, мабуть, роздивитися, будемо перекладати на завтра. А правда ли, что у россиян новая тактика бить ракетами по жителям, м, по, по, по жилым домам? А правда ли? А ну, покажіть, будь ласка. Правда ли? Що у них нова тактика бить тільки по, жи- по жилым домам? Угу. Угу. А вони кажуть, е, а, ну, от дивіться, старші три, три старших аркана, що вони м, от, от этим проривом, да, от этим, що вони там обстрілюють, а, розрушають, судьбу свою обмежують. Це що означає? Що це означає? Старші аркани, нічого собі. Що це означає? Знаєте, для них тайна, куди вони ліплять, ну от куди вони луплять, вернее. Тобто в- у них, е, для них це таємниця, вони обмежені, вони обмежені, е, вони не знають, куди їм е, лупить. Тобто, якщо, допустим, от іде інформація, якщо ран- раніше було е, більше таких людей, які їм їх направляли, то зараз вони лупашать, лиш би лупашить, називається. Ну і е, карти, видимо, там по картам якось вони діють. Тобто тут іде е, з- така історія, що силёнок все менше і менше тут у, у дьявола.
Для них е, тайна, понимаєте, вони обмежені. Вони от всліпу луплять, всліпу получается. Ну, ТЕЦ там, понятное дело, що на карті ТЕЦ знайти можна, а те все остальне, ну, просто от, ну, в такому состоянии. Вони обмежені, от у них тут, для них таємниця, що там відбувається, і вони от з такої сили а, переходять уже більш слабі, а, як обстріли. М, Якщо а, цей раз ось ос- останній був, кажуть, самий такий масований, там сто з чим-то ракет, да? Ну не тільки ракет, там різних, а, вони і калібри, і эти, как они називаються, шахеди, все в кучу, то надалі просто у них все менше і менше для того, щоб е, обстрілювати. Угу. Угу. Ну, вони будуть уходи, уходить, як сказати, уходить, е, е, растягивать во времени. От, е, бачите, давно не було обстрілів, да? Е, Три неділі, да, вроде казали, три неділі. І, і показують, що умеренность показує, що будуть уходити те, що как бы растягивать э, м, вот эти промежутки между обстрелами и как бы накапливая снаряды. Угу. Вони розстроєні, що не, не виходить так, як раніше. Масованих обстрілів не виходить у них. І що? І що? Ну, їм тяжело, да. Вони розуміють, що вони обманують е, м, самі себе. Не когось, а самі себе. Що там понти на- наганяють, а на самом деле немає чим. Подоля- Подоляк сказал, что наступление будет через два месяца. Вопрос, это правда ли, э, м, это правда или раньше наступление будет? Вот смотрите, Подоляк говорил это уже практически месяц назад. Уже время прошло. Вот. То есть будем учитывать, если что, э, то получается м, март, в апреле, да? В апреле, говорили, будет наступление. Ну, посмотрим, будет в апреле наступление. Что это означает? Угу. Угу.
Ну, насчет апреля я не знаю. А ну давайте по- подивимося. Сейчас ми по- по-другому трошки будемо дивитися. По-іншому. Прилёт опять. Март, апрель, март.